Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. А в нас сьогодні зранку дощ з грозою. Нарешті. А то після тої спеки вже все таке пересохше, що капець. Курчаток, друзі, пустила на старе місце. Тут і є де спать, і є криша. Е, Зняли, звичайно, вже сітку, сітки немає, тому трошки небезпечно, але думаю, їм тут буде краще. Треба, щоб швидше росли. Тут ось пшеничка, дивіться, як гарно посходила, їм є що їсти травичка. А ці чекають, поки їсти дам щось. Також даю їсточки, бачите, вже які гуси гарні. Ще двоє тих менших, то менші, а ці вже гарні. Що таке? Хто там не поділиться? Вийшла на город, трошки стих дощик. Не знаю, буде ще чи не буде, небо затягнуте. Вчора то передавали дощ, то не передавали. Але під утро біля шостої години ранку почався дощик. Ось дивіться, що в мене з щавлем, кваском, як хто називає, сталося, щось їсть. Буду викорчовувати і більше садити не буду, тому що ми зелені борщі чомусь <laughs> не, не їмо, не варимо, нема ніякого сенсу садити. Подивіться, яка гарна айва. Ні, думала, що гнила. Подивіться, це всього в нас дві штучки. Здається, більш не бачила. Ось ще одна. Дивіться, яка красунька. Це перший урожай у нас цієї айви. На городі все вже майже прибрано. Крім помідор, що в мене тут хризантеми ще й лишилися, огірки, перець і баклажани. Ну і капуста синя. Треба вже вибирати її, вона вже стигла. Ну і кабачки ще є. Так потрошки всього є. Але вийшла, хочу зібрати перець, знайшла сьогодні в інтернеті рецепт баклажани мариновані з перцем. Мені сподобалось і, до речі, перший раз на таке наткнулася. І почитала коментарі, боже, люди, ну, комусь подобається, комусь не подобається. Звичайно, будь-який коментар – це плюс для блогера, але, ну, то пишуть, типа, ви там в когось його перейняли. Ну, та й що? Я, наприклад, не, ну, не дивлюся того блогера, я не бачила цього рецепта. Я подивилась цього блогера, мені сподобалося, я буду робити. Ну, не знаю, мабуть, люди заздрісні якісь чи що. Чи... Але не знаю, чи стоїть виставляти, чи не стоїть, але хочу попробувати зробити такий рецепт. Ну і не знаю, треба подивитися огірки, але ще мокро. Зараз поки місць позбираю перець. Не знаю, там треба два кілограма перця, навряд чи я в себе скільки назбираю. Ну, побачу.
Ну, назбирала ось майже відро, там знизу краще, зверху тут на цьому, на цій діляночці, де в мене основний перець, в мене тут він такий в цьому році поганий, що це просто кошмар. Винувата сама, бо не поливала, тому він такий страшний. Ще ростуть баклажанчики. Ще ті не переробила вже, мабуть, треба буде знову збирати. Буду дивитися, не буду допускати, щоб вони сильно здорові були, тому що здорові вже з насінням та й не смачні. Тому не знаю, хай цей дощик пройде, бо знову пускається дощик. Ось, дивіться, який треба зірвати. Перероблю це, а тоді вже не знаю, що буду з ними робити. Треба вже полуницею займатися, вже похолодало, можна пересаджувати. Бачите, в мене тут з краю цього лишилося, а тут майже нема, ще туди під край є, а тут чомусь взагалі попропадало. Тому буду насаджувати і нову, щоб було. Розсада у мене є в другому місці, тому це не проблема, але проблема в тому, що вона чомусь хворіє. Зайшла, друзі, в парник, щось я його вже забросила. І та я вже щось і город не дуже, не знаю. Треба пополивати, бо ще перець є і помідори, не знаю. Взагалі хочу тут закруглятися, повиривати все і посадити сидерати. Але перець треба, щоб достиг хоча б цей, що є. Ось ще вирвала пару штук тут є. Якщо мені не буде вистачати, то ще прийду вирву. Бачите, ще й багато нав'язалося, не знаю навіть, що робити. І треба знімати сітку, бо повитягувався, бачите, прямо падає, ламається. Але я ж кажу, якщо буде треба, це я лишила на насіння, а ці побачу, може, якщо не буде вистачати, то візьму. Слава Богу, трошки є. В минулому році в мене було перця дуже багато, я і морозила, і робила лечо. В цьому році прийдеться купляти. Ну, ще ці помідори де-не-де, але буду ще ось який там достигне, та й буду виривати вже, і в'язі такої немає, ось де-не-де ще трошки. Та й буду вивільняти місце, буду щось обробляти чимось, бо білокрилка так і є. Ну і тут по пару помідорчиків. В цьому році я дуже незадоволена парником, особливо помідорами, огірки то байдуже були. Трояндочки мої, ті, що я висаджувала, що мені чоловік подарив, не прийнялися, а ця байдуже. Буду дивитися вже, може, і якщо там коріння, ну, зараз подивлюсь, чи так не видно. Так не бачу. Але якщо коренева більш-менш нормальна, то може і висаджу в ґрунт і накрию її баночкою чи бутилкою, ну, чимся накрию.
Ось так. Ось ще пройшлася, зібрала кабачки. Є молоденькі, є вже трошки старші, то ті підуть на птиці, а це побачу, залишу, може ще пару штук, та може потру. Дивилася, труть, віджимають і заморожують, і можна тоді блинчики якісь робити. Тому попробую. Трошки заморозила, хоч не збиралася, це ще може так зроблю. Ну от, вирішила не відкладати на потім і полила, тому що е, закрутишся, день вже коротший, прямо на очах стає коротше і коротше. І вже тоді ввечері буває і нема часу, вже темно, нема коли йти на город. Тому полила все, наче гарно залила, хай особливо для перця потрібна вода. Навіть кріп полила цей, що тут я садила, але з цією білокрилкою він якийсь білий робиться. Чи це хвороба, чи це від білокрилки, не знаю. Але хай буде десь колись, може, буде треба, то може десь і використаю. Ну от, вже й сонечко вийшло, не знаю, чи надовго, бо хмари є, але трошки вроді як виясняється, дощик перестав. Хочу показати вам кріп, який я садила вже оце в останню чергу. Я вчора його поскубала, бо теж робила із баклажанів заготовку. Ну, можна і на зиму, але я склала в лоточки і в холодильник. Сказала, що може місяць і більше стояти, тому мені сподобалося такий і остренький. Щось останнім часом я не дуже таке остре хочу, але це щось мені сподобалося, зробила. Тому пообскубувала, бо більш поки місь ніде в мене кріпу немає. Петрушка, ось дивіться, така. Ще треба опять берізку цю висмикувати, вже достала вона. Але є петрушка, кріп, а морква, зараз я перейду на ту сторону. А морква посходила де-не-де. Ось дивіться, тут, тут, ну так ріденько, але, бачите, не знаю, може якась морквинка буде. Ну, геть мало, бачите. Ось. Так. Може, ще якась зійде, щас, бо спочатку я поливала часто, а тоді вже менше стала поливати. І сподіваюсь, може дощики підуть, похолодніше, та може ще щось і буде. Взагалі в цьому році я не знаю, так зарані вже виходить, ми збираємо город. Вчора розмовляла з знайомою, вона <laughs> каже, перший раз в житті, що в вересні вже переорали, ну, перебили город. Каже, вже все прибрала, крім моркви і буряка. Я вже і буряк, і моркву прибрала. Оце таке, що ще може порости. У мене помідори зазвичай до заморозків. В цьому році не знаю, як буде. Бо вже майже не, не лишилося, зараз після дощу почнуть тріскатися, але Ще може щось буде хоч на салат. Друзі, таки вирішила зняти вам відео. Може комусь знадобиться. Не всі дивляться одні й ті самі канали, тому може якраз і комусь так, як мені. Я зайшла, шукала, воно мені видало, я подивилася, мені сподобалося. Так що по, у мене ці баклажани, я вибрала, які помільчі, крупніші в мене лишаються. Помила, пообрізала хвостики і помила перець. Зараз буду чистити. По рецепту йде по два кілограма баклажанів і два кілограма перця, але там сказано, що можна і без перця. До речі, я наподобі рецепт роблю із, тільки з перця маринований, тільки там більше, мабуть, йде чесника і він видавлений на прес, а тут просто порізаний. Тому в мене перця, мабуть, трошки менше вийде, тому що я важила разом з насінням і ще ходила доривала в парник. Бачите, такі гарні і отакі маленькі є. Взяла всякий, буду різати на шматочки, там буде більш-менш, буду одинакові робити. Тому зараз буду чистити перець. Почистила перець і такі, які більші шматочки я ріжу навпіл. Отакі маленькі я кидаю туди. Тут в мене зверху майже всі маленькі. І ось більші отак буду різати на такі шматочки. Я рахую, що кожен може для себе визначити, які шматочки. Дуже маленькі не треба, а такі. І бажано, звичайно, щоб перець був м'ясистий. Якщо буде м'ясистий, буде і смачніше. І отак ріжу на такі шматочки, щоб більш-менш одинакові були всі за розміром. Ось так нарізала перець. Відкладаю в сторону і буду різати баклажани. Баклажани обрізаю, якщо десь щось зіпсоване. І от такими шматочками десь сантиметр, півтора нарізаю такими шматочками. Старайтеся, щоб були більш-менш одинакові, тоді вони будуть рівномірно проварюватися.
Ось порізала баклажани. По рецепту там ідуть і темні баклажани, звичайні, то їх замочували на годину в солоній воді, на, на три літра води столова ложка солі. У мене світлі, тому я не, не замочую, вони не мають бути гіркими. І зараз ще буду готувати чесник. Почистила чесник і можна нарізати, як вам зручно. Чи поперек, чи вдоль. Як поріжете, це не має значення. Тепер робимо маринад. Літр води беремо, п'ятдесят грам солі, сто п'ятдесят грам цукру, сто міліграм дев'ятипроцентного оцту і двісті грам олії. Я беру домашню. В рецепті я так зрозуміла, що там була рафінована магазинна. І ставимо на вогонь. Ага, ще додаємо перця, е, лаврового листя, три-п'ять листочків. Ось так. Додаємо перець духмяний, сім-вісім горошин. І перець чорний, штук десять-п'ятнадцять. І ставимо, доводимо до кипіння. А тим часом, друзі, я приготувала баночки. Баночки не стерилізовані, сухенькі, і розкладаю порізаний чесник на, на дно. По рецепту там показували, вийшло вісім баночок, я приготувала дев'ять. Якщо буде е, лишнє, то просто пере, цей чесник перележу в ці банки, в яких немає. Та й той, які залишаться в ці банки, які будуть зайві. Скільки вийде, скільки вийде. Друзі, закипів маринад і додаємо спочатку перець, першу по половині, половину порції відразу ложу, другу половину і після закипання одну хвилину прокип'ятюємо. Трошки додам, щоб той весь вліз.
Ось, друзі, закипіло, вже хвилину кипить. Виймаю, і в коментарях до того відео писали, що це мало, одну хвилину. Але ж ми ще будемо стерилізувати, тому я ще рахую, що це, ну, вистачить. Тим більше люди вже робили і знають. І багато в коментарях хто писав, що вони вже робили, хороший рецепт, тому я теж вирішила зробити і отак виймаю і буду закладати другу порцію. Ну от, перець пропарила, тепер кидаю баклажани. Кидаю небагато, ой, щоб покрило водою. Буде, скільки порцій вийде, скільки вийде. Не буду багато насипати, треба, щоб вони гарно пропарилися. І також після закипання одну хвилину. Я постійно помішую, щоб переверталися, щоб рівномірно пропарювалися. Ну от, пробланширувала я і перець, і баклажани. Тепер беру баночки і шарами складаю перчик і баклажанчики по черзі. Отак. То те, то те. І так кожну баночку. Ну, ось такі банки в мене вийшли, понакладала, щоб вам видно було так, дивіться. Які. І тепер знову закип'ятила той маринад, в якому варився, варилися овочі, і заливаю гарячим маринадом банки. Ось так. У мене вийшло дев'ять баночок, не знаю, ну я не геть е, рівно там два кілограми, але в мене синіх чуть-чуть більше було, а перця трошки менше було, ніж два кілограми. Але, може, плотніше складали, я, може, так не дуже трамбувала, то так вийшло.
Ну і от поставила стерилізувати з моменту закипання десять хвилин. Ну от і все, друзі, закрила. Зазвичай я, коли стерилізую, не закутую, але тут рекомендують закутати. Тому сперечатись не буду, закутаю і залишу до повного охолодження. Ну і от додала собі ще роботи. Звичайно, хотіла коропа, але коропа не було, взяла товстолоба. Задоволення не з дешевих. Е, значить, спочатку думала зробити мариновану, але рибинка здоровенька, тому половину замариную, половину пожарю, тому що я хотіла жареної риби. Друзі, в минулому році показувала, як чистити рибу. Ну, було коротке відео, але ну, хто дивився, хто не дивився, хочу ще раз показати. Дивіться, не ось так і не ось так. Воно сильно рве шкірку, так, ну, не, незручно. А ось отак. Ось, дивіться, дуже гарно чисте. Швидко і гарно. Нічого не стріляє, нічого не літає і все гарно чиститься. Дивіться. Набагато зручніше, як так. Ну, от, друзі, розділила це пожарю. Нам вистачить з чоловіком. Це на маринування хребет і це, а це на ухочу. Так що будемо готувати. Ну от, цю рибу я посолила, просолюється, буду жарити, а цю порізала хребет, ось порізала так. І на, на маленькі шматочки порізала рибу. Саме філе. І, друзі, не знаю, хочу попросити у вас поради. Дивіться, це зимова цибуля. Я не знаю, я декілька штук взагалі викинула, ну, це просто, я не знаю. Ось, дивіться, кожна цибулина всередині гнила. Е, може хтось порекомендує, знає, що це, чи це якась хвороба, чи це ґрунт щось, чи це... Ну, я чую, що людей зимова цибуля, ну, гарна, не, немає гнилої, а в мене кожного року це. Я в цьому році перебрала все, думала, що, ну, пробувала тут, де хвостик, а тако було тверденьке, вроді все. Це ось пройшов час, дивіться, я починаю чистити, і що робиться. Е, може хтось порадить, що робити мені. Так що жду ваших рекомендацій. Я вже цей рецепт в минулому році показувала, але хочу ще раз показати. Може, хтось не бачив, багато нових підписчиків, і я хочу повторити цей рецепт. На дно каструлі кладемо хребет.
Чистила цибулю та й плачу. Так. Що тут у нас ще? Тепер ставимо лавровий листок, одну-дві перчини душистого перця, також декілька горошин чорного перця, шар цибулі. Можна кольцями, можна полукольцями, кому як зручно. У мене ви бачили, яка цибуля, я її порізала мільче, бо обрізала. Не викидати же все. Ось так. І посипаємо соллю. У мене ємність мала, тому я буду лити одну столову ложку олії цієї оцту. А в кого, ну, хто багато робить, то кожен шар по, по дві ложки оцту. І ложку олії. Також, якщо ви в більшій посуді, то дві ложки треба лити. Так, тепер знову викладаємо. Ну, у мене тут ще залишився хребет. Я ще викладаю хребет, шматочки. І все вже закі... Ось, ні, це вже ось ще кусочок. І викладаємо отак шар риби. І знову сиплю солью, посипаю так гарненько. Ложку оцту і ложку, ой, <laughs> запуталася. І ложку олії. Ну і так далі. Цибулю забула. Шар цибулі. І знову спеції. Тут чуть не забула.
Так. От і готове. Зверху я полила не по одній ложці, а по дві ложки. Е, ну, я ж кажу, якщо більше риби, то можна лити, ну, більше ємності, можна лити по дві ложки. Я нижче лож- лила по одній ложці уксуса і е, олії, а зверху полила дві ложки оцту і дві ложки олії. Накриваю і ставимо в холодне місце. Можна чимось прижати, щоб воно швидше промаринувалося. Через шість годин рибу можна їсти. Ну от і все. Рибку посмажила. Будемо вечеряти. Всім смачного, хто на даний час їсть. Всім до нових зустрічей, всім всього найкращого. Пока.